Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
23.08.2016 року о 23 годині до чергової частини Жовтоводського відділення поліції надійшла заява громадянина, мешканця Жовтих Вод, про те, що від його будинку зник автомобіль Nissan Lauren білого кольору. Під час виїзду на місце події було встановлено, що невідома особа приблизно о 22:30 вчинила незаконне заволодіння зазначеним транспортним засобом. Під час проведення невідкладних розшукових дій на протязі доби було встановлено осіб, які вчинили незаконне заволодіння даного транспортного засобу, та вилучено в них транспортний засіб. Транспортний засіб вилучено і поміщено поки що як речовий доказ до Жовтоводського відділення поліції.
Збирався на нічну зміну на роботу. В 10:30 виходжу, машина возле під'їзду должна була стояти, її немає. Ну, прийшов, зразу звернувся в міліцію. На місці мене проїхали, ну, я пішов на роботу, а утром вже подзвонили, знайшли машину. Отак от.
Довго у вас ця машина?
2 роки вже.
Ви її не пошкодили?
Коробку передач, задню фару, кришу вігнули. Отак от.
Ви дізналися, що ті, хто угнали ваш автомобіль, неповнолітні. Яке у вас відношення до них зараз?
Яке може бути відношення до неповнолітніх? Я навіть не знаю, чи правильно як, щоб відповідали повністю, тому як чи виправляться вони чи не виправляться. І посадити їх теж в життя ламати. Роздвоєне в мене мнення, що з ними робити. Не можу сказати правильно.
А як швидко знайшли ваш автомобіль?
Та, мабуть, за 8 годин з моменту подачі заяви.
Що саме неординарне в цій події, це те, що злочинцями виявилась група з неповнолітніх віком по 14 років. А саме це 4 особи неповнолітніх. Всі вони учні середніх шкіл, всі досить з благополучних сімей. Я не скажу, що там якісь неблагополучні сім'ї, нормальні сім'ї, але діти стали на таку хибну стежину, що привело до того, що вони вчинили даний злочин. Після їх документування їх протиправної діяльності було ще встановлено їх причетність до декількох крадіжок велосипедів та угону скутера. Зараз це майно вилучено І вирішується питання про його повернення законним власникам.
А вони пояснювали, чому вони робили це?
Вони пояснили, що щось хотілося нового в житті. На момент встановлення причетності неповнолітніх до вчинення вказаних злочинів, вони всі транспортні засоби, а також велосипеди, поки що тільки володіли ними і зберігали при собі. Викрадені велосипеди та скутери неповнолітні зберігали в одному з підвалів багатоквартирних будинків в нашому місті.
А що їх тепер чекає, яка відповідальність?
Відповідальність передбачена частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Угон», передбачена до 5 років позбавлення волі. Хотілося б просити наших мешканців, щоб не залишали свої транспортні засоби, як двоколісні, так і автомобілі, без нагляду, без відповідних охоронних засобів. Тому що ці транспортні засоби, залишені так, кинуті біля під'їзду, біля будинку без нагляду, особливо в нічний час доби, є ласим шматком для вірогідних злочинців. В принципі, напружена ситуація зараз економічна, але варто потурбуватися та обладнати власні транспортні засоби охоронними засобами і також їх попіклуватися їх стоянкою на організованих охоронюваних стоянках, призначених для автомобілів.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.